Двохлітрова бензинова Audi.
Talking, I'm love you, babe, don't make a fuss.
Автівка 2018 року має лінзовану оптику, передні, задні парктроніки, також омивачі на оригінальних легкосплавних дисках, має літню гуму. Автівочки також присутній безключовий доступ. Позаду в нас класичний стиль Audi. Тут у нас сховався електропривод. А найголовніше, тут є регулювання та пам'ять сидінь. Автосвітло, передні, задні туманки, адаптивний круїз-контроль. Пробіг, до речі, 148 тисяч на даного авто. Є старт-стоп, відключення стабілізації і також вибір режимів і два передніх підігрівчика. Чорний салончик в неї кожаний, гарно виглядає для неї. Комплектація у нас преміум плюс. Є система Quattro повного привіду. Позаду у нас, як бачите, також підігрівчики, також у нас тут є клімат, так що буде вам не жарко. І зафікси присутні, також чорний салончик дуже гарний. Має з підлокітником, в яких виїжджають два підстаканника. Ось вони заховалися доволі класненько. Також у нас присутнє автозатемнення, можна підключити ваші ворота, якщо ви живете в частному будинку. І найкласніше, що тут є, це велика-велика панорама. Щоб дізнатися ціну, переходьте до нас в месенджер або пишіть нам в Директ AutoPOINT Софійська 19. Краще приїхати до нас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.